Так, ну що ж, давайте на закуску вже тепер розглянемо не 3 процеси, а 4. Значить, вправа 21, так, сторінка, здається, 146, і задачка 5. Давайте я вже перейду зразу в свою малювалку, подивлюсь, що в мене тут є за умовою задачі. І буду давайте малювати синім, щоб якось відрізнялося. На малюнку 94, ну це по суті малюнок 94, зображено замкнуті цикли. Тут їх аж 4. Ділянка CD, це, тобто оця ділянка CD, да? Ділянка CD відповідає, перепрошую, відповідає ізотермі. Тобто CD – це ізотермічний процес. Шикарно, зразу пишу, що тут у нас температура дорівнює константа. Круто. Накресліть діаграми в інших координатах. Ну, давайте подивлюсь, які там в мене ще процеси. Так, зразу включаю cheat mode. Да? Дивлюсь, ділянка АБ. Ця ділянка перпендикулярна якійсь осі? Да, вона перпендикулярна осі В. Значить, якщо ділянка АБ перпендикулярна осі В, значить тут у нас параметр В постійний. В дорівнює константа. Прошу. Хорошо. Далі ділянка Б це перпендикулярна якійсь осі? Да, ділянка Б це перпендикулярна осі тисків. Значить, тут, відповідно, P дорівнює константа. Так, ділянка С у нас є, ділянка ДА. Ділянка ДА теж перпендикулярна осі тисків, значить це знову таки ізобарний процес. P дорівнює константа. Єсть. Ну, а тепер давайте попробуємо подивитися стосовно інших параметрів. Окей. Ділянка АБ. У нас цей ізохорний процес, об'єм не міняється. І одночасно, дивіться, вона йде вгору, вона паралельна осі тисків, і тиск іде вгору, значить тут у нас іде тиск теж зростає. Тиск зростає. Так, я намалюю. Далі пригадую рівняння для ізохорного процесу. Для ізохорного процесу P1 на T1 дорівнює P2 на T2. Окей, якщо у нас тиск зростає, то есть P2 зріс, так і температура теж буде зростати. Температура угору. Чудесно. Окей, тут і тиск, і температура зростає. Є така тема. Ділянка BC. Це ізобарний процес, тиск не міняється. Давайте дивимося, вона йде зліва направо. Вона паралельна осі об'ємів. Значить, якщо об'єм збільшується, і це у нас йде зліва направо, да, тут об'єм у нас збільшується.
Це у нас ізобарний, пишу. Для ізобарного V1 на T1, дорівнює V2 на T2. Дивлюсь, ми з осі з'ясували, що тут у нас об'єм збільшується. Раз об'єм збільшується, чисельник зріс, так і знаменник має збільшуватися. Температура теж зростає. Єсть. Ділянка CD. Дивимося, значить, тут у нас ізотермічний процес. Для ізотерми запишу. P1 на V1 дорівнює P2 V2. Тут добуток, бачите? Ізотерма. У нас, якщо йдемо за стрілочкою, об'єм зростає. Бачите? Об'єм зростає. І якщо об'єм зростає, а добуток не міняється, так тиск має спадати. Якщо в добутку один з множників збільшується, то інший зменшується. Значить, у нас, якщо ми йдемо так, бачите, це збільшення вздовж осі об'єму. Бачите, ми якщо йдемо сюди, так об'єм туди збільшиться. Об'єм у нас зростає. А якщо з точки С спускаємося в точку Д, ось дивіться, ми були отут, а спустилися тут. Тиск зменшився. Тиск зменшився. Шикарно. І ділянка ДА. Дивимося, у нас напрямок справа наліво. Проти осі об'єму, значить об'єм у нас, якщо ми отак ідемо, зменшується. Об'єм у нас зменшується. А так як це ізобарний процес, а ізобарний це ось. Якщо один параметр зменшиться, то інший зменшиться. Температура теж зменшиться. Ну, вроді би розписали. Тепер як би нам це все діло розписати в координатах PT? Так, перша ділянка. Перша ділянка АБ. Це ізохорний процес. Ізохорний процес в координаті PT, він буде зображуватися отак. Пряма пропорційність. Ось, бачите, оцей ізохорний процес, по суті, це пряма пропорційність. Збільшиться один параметр, збільшиться і другий. Дивлюсь. Тут у нас ізохорний процес, пряма пропорційність в координатах PT намалював. І P, і температура збільшується, значить напрямок ось сюди. Значить, отут у нас була точка А, а тут у нас буде точка Б. Єсть. Далі йдемо БЦ. Ізобарний процес. Ізобарний. Це у нас буде, якщо тут дивитися, да, у нас тут є вісь тиску, є. Значить, ізобарний процес, тиск не міняється. Бачите, і тут тиск мінявся. Тут буде або сюди, або туди. Давайте дивитися. При цьому ізобарному процесі об'єм збільшується і температура збільшується. Вісь температури є. Значить, у нас має бути графік перпендикулярний до осі тиску. І щоб збільшилась температура, це отуда. Бачите, температура збільшується. Окей. CD, ізотерма. У нас є вісь температури, є. Значить, у нас графік або вниз, або вгору. І у нас, дивіться, у нас тут тиск, ось я беру, об'єм збільшується, але тут у мене осі об'єму нема. А тиск зменшується. Значить, щоб тиск зменшився, мені треба малювати вниз.
Бачите, коли ми йдемо від С до Д, тиск угору, значить тиск зменшиться. Ну і тут можна замкнути, а можна проаналізувати ДА. Ізобарний процес. У нас є, якщо у нас є вісь тиску, значить це перпендикуляр до цієї осі. Бачите, перпендикуляр. Але можна перпендикуляр і туди ж намалювати? Можна. Але чого я саме до точки А намалював? Ну, то, що цикл замкнений, це зразу, але щоб якщо подумати, то дивіться, тиск не змінюється, але об'єм і температура міняється, зменшуються. Об'єму у нас тут немає, але температура є. Щоб температура зменшилась, треба йти не вздовж осі температури, а в бік зменшення. Ось, будь ласка. Ну, а давайте, щоб не все було так нецікаво, ви спробуйте оці чотири процеси перемалювати іще в системі координат ВТ. Пробуйте.